Добрий день, шановні панство. Робимо невеличкий обзор приладу FreeColor LED Beam 150. Ніде просто немає відео ніяких в інтернеті. У мене люди питаються, тому роблю на складі. Так, ну ладно, поїхали. І так, FreeColor LED Beam 150 на 150 ваттному світлодіоді. 13-канальний прилад. 13 каналів керування у нього. 11 і максимально 13. Ну, ми зараз на 13-канальному моді. Тож, починаємо. Це у нас електронний диммер. Тобто закривається луч, закривається не шторками, а електронний диммер. Тобто плавне зростання. Так, далі у нас електронний строб до 20 спалахів на секунду. Знову таки без всяких шторок. Тож можна включати і шмаляти весь вечір. Нічого не буде. Бо зазвичай діджеї ті шторки ухачували. Так, строб є. Далі у нас пішло кольори. Це у нас зараз відстань від приладу до тої точки десь біля 6-7 метрів. Люк, бачите, зверху другий поверх, зараз день на вулиці, тобто шмаляє дуже сильно. 150 ваттний світодіод нормально. Так, оце у нас Color Rotation. Колесо кольорів, він обертається, ну, безкінцево. Так, з кольорами ясно. Далі. Гобо. Колесо гобо. У нас є один діаметр широкий. Далі менший діаметр і ще менший. Ні, зараз один діаметр луча, менший, оп. І ще менший. Тоненький. Зараз ось він. Зовсім тоненький. Далі у нас пішли гобо. Зміни гобо. Далі у нас іде гобо-шейкінг.
За гобошейкінг у нас іде зміна, постійна зміна гобо. Тобто, де вона? Да, далі у нас постійно міняється гобо. Так, з цим ясно. Далі у нас іде призма. Є. Призма, знову ж таки, рухається тільки в одну сторону. Тобто в зворотню сторону руху нема, тільки в одну сторону. Призма працює. Добре, давайте призму з гобо. Знову ж таки, у нас виходить жирні точки меншого діаметру і зовсім тоненькі лучки. Це ми зараз бачимо, я трошки туману напустив, воно одразу видно. Далі у нас пішли гобо. Ось такі гобо. Ну, тут видно, як воно лучі дає. Такі гобо. Такі. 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 Що у нас там ще є? Угу. Ну да. Є достатній набір цих гобо. Так, з цим ясно. Далі у нас є функція Rainbow. Ось така функція. І далі у нас іде макроси, прописані програми, програмки прописані. І ще є у нас рухи. Наступне, 13 канал. Це у нас по пану. Рухи по пану. Далі у нас є рух по тілту.
Це по тілту. І далі у нас по колу. Так. А, це восьмерка у нас, да. І далі воно восьмерка, але тут не видно, бо це на складі у мене нема можливості відійти та й показати вам десь. Так, давайте я зараз ще якусь гобу включу. А таке не буде. І включимо цю штуку. І десь я відійду та й подивимося, як воно з залу виглядає. Отак воно виглядає з залу. Грубо кажучи, ось така штука у нас виходить. Це призма. Я там гобо включив. Ну, яке сподобалось, таке включив, там багато є варіантів, просто зараз нема можливості все показувати. І включив цей рейнбоу. Ось так. В принципі, це можна з любим кольором робити. Тут 150 ваттний світлодіод. Дуже яскрава штука. І коштує зовсім-зовсім невеликі гроші. Ну, тут нема фросту, тут немає фокуса. Але ви бачили, що на 7 метрів там фокусовка йде нормально. Давайте ще раз звернемо увагу на сам фокус. Ну, дивіться. Це на 7 метрів у мене. Ясно, що я ніяких налаштувань я не робив. У мене зараз просто нема можливості, на вулиці ще недостатньо темно. Ну, зараз 5 годин вечора, то щоб тут в гаражах просто кинути десь на дальшу відстань. Але потім, може, буде час натхнення, то я цим займуся. Але до того часу я маю надію, що буду мати якусь роботу, і вже там я зроблю відео цих приладів і зверну увагу на їх роботу, там буде видно. Добре, доки що дякую. Ось таке. Ось така штука ярка. Давайте ще подивимося, як цей луч виглядає, як він. Зараз я йду трошки далі. От така штука. От. От такий палець нормальний. Все чітко. Все чітко.
Це при тому, що вон там день. Там вікно, бачите, там світло. Коротше. От так. Ну, добре. Дякую, бо вже і так майже 10 хвилин ролика. Окей. До зв'язочку.